Я вас вітаю. До мене заїхав найкращий плиточник в Україні Юзва Володя. Ну і звісно, я скористаюсь їм як оператором. Правда, Володя?
Ну а що?
Так, це святе. Для радість.
Я оператор від Бога.
Тим більше свята справа, свята справа. Дивіться, готові вже для передачі для третьої штурмової 10 FPV дронів камікадзе 10-дюймових, але ми не зупиняємося. Ви знаєте таку підрозділ Mahno Group, він поніс втрати. Загинув мій друг Ембрик Валентин, позивний Смичок. І ми зараз всі зусилля будемо. Вони відновили свою роботу по зменшенню кількості окупантів. І ось перші 10 дронів камікадзе їдуть до них. Вони схожі з дронами для третьої штурмової, але різне наповнення. У кожного підрозділу свої вимоги по вимоги. Звісно, ми даємо акумулятори, відповідно, якісні. Ну, там пропелери, антени, це все само собою. Даємо смаколики, хлопцям сподобались смаколики з побажаннями, каже, ми не скільки ті сухарі їмо, скільки ті побажання дивимося. Так що третя штурмова скоро до вас поїде. Звісно, до смаколиків поїде кава в обидва підрозділи. Ну а до кави, ну це ж...
<laughs> Дим пускати треба.
<laughs> Пам'ятайте, що єдина компанія, яка не працює в країні агресора, це British American Tobacco. Тому я не купляю те, що працює в Росії, і раджу всім так робити. Хлопці, мені треба гроші, мені треба гроші. Я всі свої фінанси спрямовую. Хто хоче, ну, опосередковано допомогти, пропоную ось такий плиткоріз, він називається Геркулес під торговою маркою Bihui.
Bihui.
Я його продаю і всі кошти підуть на ось такі речі. Оця штучка коштує 15 тисяч гривень. Мені хлопці нещодавно з третьої штурмової сказали, що ті попередні 10 штук. Чому третя штурмова? Тому що там загинув мій також родич близький, Семенченко Юрій. Тому я мщуся, я максимально всі свої кошти спрямовую на наше майбутнє, на майбутнє наших дітей, щоб було менше окупантів. Так, про що я? Ага, так вони першим же дроном отаким розбили БМП росіян. Ну, а це для мене просто радість. От повір, Володя, от просто свято якесь.
Вірю.
Ну, не хочу далі розмовляти, може там хтось мене щось заблокує, але це свято для українця. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Донать, донать і ще раз донать. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава.